Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді покажу вам, як зняти на наших автомобілях кнопку відкривання багажника. Це знадобиться вам, якщо потрібно зняти дану деталь автомобіля для заміни, ремонту чи чистки контактів. В багатьох випадках кнопка перестає працювати саме через окислені контакти. Кнопка спереді має ось таке кріплення. Щоб її зняти, потрібно просто на нього натиснути. Через велику довжину корпуса деталі в передній частині лопаткою підібратися неможливо. Але використовуючи тоненьку викрутку, до кріплення можна підібратися збоку. В цьому місці. Намагайтесь піддівати обережно, щоб не пошкодити. Ось так. Парт номера деталі. В іншому випадку доведеться знімати карту дверей. Не всю, тільки її нижню частину, щоб можна було просунути руку і зсередини натиснути на фіксатор. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.